Коло хати вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затихло.
Під горою, меж вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі, сивий дід коло хатиночки і бавиться.
В тім гаю, у тій хатині в раю, я бачив пекло, там неволя, робота тяжка є, ніколи і помолитись не дають. Та матір доброю мою, ще молодою, у могилу нужда та праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були і голі. Не витримав лихої долі, умер на панщині.
Чом же ти плачеш? Ох, дурненький Тарас, бач, як малий плаче. Давай я тобі сльози витру.
Оксана, Оксаночко.
Не сумуй, Тарасику, адже кажуть, від усіх найкраще ти читаєш. А ще кажуть, малюєш ти. От виростеш, будеш маляром.
Еге ж, маляром.
І ти розмалюєш нашу хату.
Еге ж. А всі кажуть, що я ледащо і ні на що не здібний. Ні, я не ледащо і все-таки буду малярем.
А вже ж будеш. А те, що ти ледащо, це правда. Ось подивись, де твої ягнята. Ой, бідні ягняточка, що чабан у них такий. Вони ж питоньки хочуть.
Ходімо, доженемо.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і Щебетала, пташечка зраділа і защебетала.
Мені 13 минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чоло було.
Садочок на Україну, лину ялину, думу гадаю, і ніби серце odpoчиває. Чорні
Поля на долину, над водою гне з вербою червону калину, на калині одиноке гніздечко гойдає.
Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Мої, ви мої єдині, не кидайте хоч ви мене при лихій годині. Літайте, сизокрилі, мої голуб'ята, і за Дніпра широкого у степ погуляти.
Пшеницю жала, втомилася не спочивать, пішла в снопи, пошкандибала, Івана сина годувати.
Вчітеся, читайте і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо,
Тебе турки не спалили, ляхи і татари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари.